Чи варто тратити на нього свій час? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи варто тратити свій час на цього чоловіка? Загадайте чоловіка і подивимося. У вас дуже сильно розвинена інтуїція, ви красива, розумна і самодостатня жінка. І недаремно вам інтуїція підказує, що цей чоловік не вартий вашої уваги взагалі. Багато, багато переживань, багато сумнівів. І дійсно чоловік на відстані, дуже велика відстань між вами. Ви практично тут не можете зустрітися. Тепер на майбутнє тут був розрив, було перерив в спілкуванні, дуже тривала пауза, ви вже і подумали, що це крапка, але чоловік знов почав проявлятися, але крапка була поставлена і перерив був не тому, що він не хотів спілкуватися, а тому, що в нього дуже сильно важка ситуація була, і він просто не мав змоги проявлятися. Тут в даний період чоловік дійсно буде добиватися вас, буде активний, говорить вам правду, і вам його варто чекати, варто давати ще один шанс, тому що у вас може бути новий етап стосунків, який переросте навіть у одруження. Так що чекайте.